Добрий день. Сьогодні у нас іде велика робота. Минулого разу я вам попереджав, казав, що на наступному тижні це буде. Ось цей тиждень настав, якраз середина тижня. Ми що робимо? Ми заливаємо плиту під шостою секцією. Сьогодні, бачите, багато буде у нас міксерів. Десь третина роботи вже зроблена. То це буде десь до вечора хлопці робити, бо я так розумію, вони зранку то почали. Оце ото основне, воно буде довше трошечки стояти. Я думаю, що до такого стану ми його доведемо, от, щоб було всюди два рівні. Я думаю, що до кінця листопада, я думаю, вже буде все тут стояти, все зроблено. І ми вже будемо спокійно собі бавитись з ґрунтом, як то кажуть. Але я прийшов сьогодні розказувати про першу чергу, тому що, я думаю, більшість людей очікує звідси оглядів. Так, друга бригада по фасадчиках зайшла в великому обсязі, 12 людей. Вони працюють з трьох площин, ще одна площина зі сторони 10-ї секції. Тобто вони на четвертій з 10-ї поставили люльку, воно там якраз їм пасувало, то все одно той з тої сторони робить. Тобто не тільки ззовні робимо, а не тільки отут, як кажуть, брови малюємо, ще і об'єми закриваємо. Потихеньку теж працюють ще з, бачите, риють, це лівньова каналізація. Так, це у нас. Так, а з тої сторони вже, бачите, нанесли чи то ґрунт, чи то вже структура. Зараз подивимось. Ага, от вони вже затягнули якраз ця бригада, я так розумію. Вже затягнули, чи ні, то не вони. Так, ні, з цієї сторони вже фактура затягнута от по половині, а ота ще тільки, зараз підійду ближче, тільки ґрунт. Чи то вже і теж інший колір. Зараз подивимось. Якщо чесно, я навіть не пам'ятаю карту по кольорах. Ні, це тільки ґрунт. Це якраз ґрунт під оцей коричневий колір. Тобто половину вже зробили, половину підготували. Я так розумію, якраз на сьогодні-завтра, поки є можливість. Бачите, секція 4 робиться з трьох сторін. Оця сторона в двір, потім сторона на патіо і ще сторона з тої сторони на 10-ту секцію. Тому тут 12 людей, то я десь по 3-4 людини на площині, вони там то все роблять. Так, минулого разу я був друга, четверта, давайте, по-моєму, друга, четверта. Так, давайте покажу першу, третю, тому що по першій повинні було збільшитись кількість дверей, радіаторів поставлених, то трішечки пройду, але поки що мені казали, що перший поверх ще не долили, там є нюанси. Перший поверх ще не зробили, Але другий, третій, четвертий, п'ятий повинні по основним там роботам бути вже ок. Єдине питання тільки чи... Ага, вже зробили таку закривочку, вже поставили... Ой, перепрошую. Поставили пушку. Це дуже важливо, говорить про те, що вони збираються тут все це діло... Так, закрию двері. Все це діло вже оздоблювати під фініш. Бачите, повибивали десь якісь виправлення роблять. Добрий день, хлопці. Дайте проскочити хвилину. Ага, тут поклали екструдер. Та, в чому різниця першого поверху? І він додатково утеплюється, і тут вже зробили стяжку, її якраз роблять в процесі, бачите? По квартирах вже зроблено, а внизу екструдер, тобто я зараз зайду в квартиру, в якій вже можна ходити. Оці можна. І покажу вам товщину. І ось там є два екструдованих пінополістирола, тобто 10 см плюс стяжка. Чому? Тому що знизу є паркінг. Та, він закритий, та, він не такий холодний, наприклад, як відкриті паркінги, як у нас на Білому шоколаді є там відкритий паркінг чи на Грінвуді другому. Але все одно він рахується як холодне приміщення. І я вважаю, що це дуже добре, тобто це реально додаткове утеплення для квартир першого поверху, які знаходяться над паркінгом. Так, не буду сюди заходити.
Вам фільм, який треба подивитися кожному українцю, щонайменше.
Так, окей. Що далі? О, а тут вже готові площини.
Як Курбас надихнув цілі покоління і в чому феномен Леся Курбаса.
Ці, звісно, штукатури, шпакльовочники, звісно, тут шарашать як машини.
Документальний фільм, який знімався протягом 9 місяців Віталієм Гордієнком, ютуб-блогером,
Ну, прям супер. Дивіться, об'єми закриваються швидше і швидше, електрику вже почали розкидати. Це теж дуже важливо, минулого разу її ще не було. Це інтернет, я так розумію. Ну, ми з вами зайшли на другий поверх. Зараз другий поверх, він буде показовий, в якому плані, чи є тут? Ні, радіаторів ще нема. На другому ще радіатори не рознесли, але двері вже стоять. Двері стоять, інтернет-копійка вже на місці. І саме головне, кабель в квартиру. Бачите, такий багатожильний, але тим жила така потужна. Також є. Давайте піднімемось вище. Але гарно виглядає вже з шпаклівочкою. Шпаклівочка виглядає дуже добре. Тобто, я так розумію, перша секція буде, зараз дороблять перший поверх, ну буде прямо вже умовно, прям готова-готова. Залишиться зробити плитку, да. Армстронг. Армстронг швидко набирається, тому тут теж нема радіаторів. Це третій поверх. Але стіни виглядають ну прям дуже добре.
Все, коли воно біленьке, коли воно не сіре, це зовсім, зовсім інша історія. Бачите, гріємо, гріємо. Холодно. Сьогодні зранку було дуже холодно. Сьогодні зранку писало 2 градуси, коли я вибіг. Але <coughs> такий мороз був. Ага, тут вже рознесли, готують під монтаж четвертий поверх. Тут минулого разу на п'ятому було, тепер четвертий. Ну то, в принципі, все. Тут, мабуть, показувати нема чого вже. Що от у нас лишається по Грінвудам? Доробляють хлопці шпаклівку і будуть закриватися це маляркою. Нам не вистачає плитка з плиткою на балконах, але спочатку ми будемо плитку по коридорах робити. Армстронг досить швидко робиться, тому головне у нас електрика, щитки з лічильниками. Це великий об'єм роботи, насправді, хоч люди думають, що це небагато, насправді це реально багато. І де і все інше воно в процесі, тобто те, що не дороблено, це вже 100% вже буде доробиться, тому що, ну, об'єми є об'єми, їх треба закривати, тобто ніхто не буде лишати недороблену роботу, тому що вже багато чого зроблено.
Ну, типу, це з моєї, це з моєї країни людина.
Ну, давайте покажу вам ще третю секцію.
Це, ну, пишатися як собою, як нацією, власне.
А тут вже трошечки трошечки підрозкидались.
Це так,
Бачите, це, мабуть, якісь помилки попередні після штукатурки повибивали і заново переробляємо.
розпач, але добре, що зараз все стає набагато краще.
Ну, буває таке, це будова, тут нічого з цим не зробиш.
І ще раз і ще раз я подивитися.
Тут же щось підправили, тут знов повибивали. Ну, але це реально, ну, добре. Чому? Тому що, ну, краще ми на початку все це діло один раз виправимо. І те, що ми виправляємо, це теж дуже такий плюс, тому що багато хто просто не визнає своїх помилок. Каже, що то так і треба, щоб воно стучало. Це спеціальна барабанна штукатурка. І таке буває. Так, давайте в третю секцію швиденько. І що ще з новин по третьому Грінвуду? Стараємось цю єоселю цю зробити, але скажу чесно, ну то нам вже простіше нам дочекатися до введення в експлуатацію. Ну, відверто скажу, це просто якась така біда. Деякі компанії, які не будують, поотримували право продавати майнові права через єоселю. У нас вже умовно готова будова. Нас просять ще папірець, ще папірець. Ну, то кажуть, що нема в Україні цієї корупції. Ну як же ж нема? Якщо є, дивіться, перший, це не перший, це цокільний поверх, тобто це вже офісний рахується поверх. Так, обережно пройдемо. Тільки зробили стяжку. Тільки-тільки.
Це стяжка зроблена, просто вона вже тут багато чого потаскали. І стіни тут також готові, але тут різниця з першою секцією, нема ще дверей. Оце вся різниця. Це перше житлове. Тобто на всіх інших воно вже зроблено. Бачите, як виглядають вже під'їзди, вони відшпакльовані, вже підготовлені під те, щоб їх фарбувати. Ну, ясно, що батарей не буде до моменту, поки двері не поставлять. Але все це діло в процесі. Тобто двері зараз ставлять. Теж там, бачите, вже на балконах є стяжка. Я не пам'ятаю, коли її заливали. Чи то минулі рази була, чи не було в цій секції. Але це теж великий плюс, тому що повертатись потім заливати ті балкони, то трошки, трошки недобре. Ага, і з внутрішньої сторони також почали монтувати утеплювач. Оцей такий закуточок дуже незручний, якщо чесно. Простіше його було просто включити в коридор, ніж зараз оце оздоблювати. І ще була б невеличка колясочна для людей на міжповерхах, тому що безтолкова трата фасаду, утеплення, зайвий місток холоду. Коротше, вже буде нам досвід. Хоча і на Парксайді у нас теж такі архітектурні ізлішества, назвемо це так, є. Ну і перейшли, бачите, вже частково захопили вже цю перехідну частину. Думаю, новини гарні. Наступного разу буду в другій четвертій. Я думаю, що вже наступного разу, це буде, скоріше за все, п'ятниця, ми побачимо шпакльовочників вже, скоріше за все, в цій секції. Подивимось, хлопці дуже швидко працюють, дуже добре і якісно. І поки що так. Ну, стараємось встигнути. От так дивишся на цю секцію, нібито все готово. І згадуючи, що там на поверхах, нібито все окей. Дивишся сюди, ну, звісно, тут ще роботи, особливо тут. Все залежить, бачите, від фасаду. Фасад одразу додає готовності будинку. З доброго тут, де я ходжу, я вже казав декілька разів, ще раз нагадаю, у нас тут практично ніяких мереж немає. Це копають під лівньовку, тобто її під'єднують зараз. Бачите, цей колодязь зробили і звідси типу потягнуть трубу. Ось якось так. І все. І в принципі, якщо хлопці швиденько фасад тут закінчать, ми довго не будемо з цим двориком тут бавитись. Я думаю, що за 2 тижні він закриється. І будемо думати, як нам робити вихід на широку.
Заїзд на широку, де паркуватись людям, тому що це теж дуже важливий момент. Ну а так, потроху-потроху, як то кажуть, вирулюємо, робимо не тільки цю секцію, кладочні роботи продовжуються по третій, четвертій чергах, тобто 9 і 12 секції. На більшості вони зараз ідуть по секції номер 10 і 11. 11 тільки розставили, бачите, керамоблок, а 10 вже дійшли до 5-го поверху. Зараз відійду. Ну і тут, нагадую, тут буде парковка велика, тут буде комерція, тут буде все зроблено для того, щоб трошки покращити інфраструктуру Брюховичів. Ось так. Ніхто її, крім нас, цю інфраструктуру не зробить. В принципі, все, що на сьогодні хотів показати. До наступних зустрічей. Радив всіх вас читати в своїх коментарях. Навіть коментарі не дуже приємні. Але все одно добре, що ви пишете, добре, що вам то болить, добре, що ви з нами. Всім па-па, до наступних зустрічей.